Пастки, у які ми потрапляємо, коли шукаємо мотивацію чи впевненість у собі. Зазвичай це відбувається, коли ми починаємо робити щось нове, чи коли нас очікує якась подія дуже важлива для нас, тобто ми їй надаємо занадто е, великої, такої високої значимості. Найперше, що я рекомендую, це, звичайно, знизити рівень ось цієї значимості, цієї події у нашому житті. Що тут дуже важливо зрозуміти, що для нас в першу чергу ця подія – це тільки однесенький маленький шматочок, фрагмент нашого життя. І якщо ти зараз занадто сильно перехвилюєшся, ти просто по факту можеш вигоріти. Тому що у нас є, у багатьох людей є така особливість, ми професійні вигоральщики. Бо коли у нашому житті має статися якась подія, яка є для нас новою, є для нас важливою, ми дуже багато енергії, уваги концентруємо на ній, цим самим ми роздуваємо автоматично її важливість. Починаємо шукати мотивацію. Це перша пастка. Звичайно, це непогано, коли людина намагається шукати мотивацію, бо було б гірше, якби людина завмерла, пішла просто скролити рілси, чи займатися чимось ще гіршим, в алкоголь, чи ще якоюсь дурнею займатися. Але коли людина шукає собі мотивацію, вона наче сходить із ось цієї основної задачі підготуватися до цієї події, задати собі правильні питання, я потім їх озвучу. І це перша пастка. Вона намагається знайти зовнішню мотивацію замість того, щоб знайти її всередині. Друга пастка, в яку людина потрапляє, вона думає, що їй потрібно максимально прокачати впевненість в собі. Що вона робить? Звичайно, вона знову ж таки йде в Інстаграм, Тікток чи на Ютуб і шукає відео про те, як терміново прокачати впевненість в собі. Що з цього буває? Ну, результати бувають різні, звичайно, тому що є техніки, наприклад, я зараз можу відразу поділитися одною технікою впевненості в собі, я нею дуже часто ділюся, вона може виглядати смішною для когось, але це реально діюча техніка, яка моментально піднімає там впевненість в собі, і людина почувається кращою і готовою до е, якихось важливих вправ і подій. Машина їде просто. Уявімо, що тобі потрібно виходити на сцену, виходити у прямий ефір, йти на співбесіду, чи ще робити щось дуже важливе прямо зараз, комунікувати з іншими людьми. У цьому випадку є одна просто шикарна, прекрасна, неймовірна техніка, якою я особисто користуюся, якщо у мене серце завмирає, калатає і е, я втрачаю землю з-під ногами. Перед тим, як посміятися над цією технікою, просто використай її, випробуй, а тоді напиши свій відгук. Отже, ми стаємо у позу супергероя. От знаєте, як у Марвелі Супергерої стають. Ось так, впевнено двома ножками на землю стаємо, спинку рівно, голову рівно, руки в боки і так стоїмо, ну хоча б секунд двадцять. При цьому у вас автоматично на обличчі з'явиться посмішка, тому що особливо в перший раз вам точно буде смішно над цим. Але ви побачите, до речі, це ж доведено уже науково, що коли людина випрямляє свій стан, коли людина ось так прямо стає, то у неї автоматично піднімається самооцінка, якби це смішно не звучало, і людина почувається впевненіше. Тому вперед! І третя пастка, у яку людина сама себе по факту заганяє у пошуках мотивації і швидкої впевненості в собі. Людина порівнює себе із іншими, вона думає, боже мій, у них все виходить, а у мене не виходить. Людина замість того, щоб отримати мотивацію, впевненість в собі, отримує такий зворотній ефект, їй стає ще трошечки гірше від того, що хтось такий крутий і в нього все виходить. Насправді це не зовсім так, тому що люди показують же тільки вам результат, дуже рідко показують сам шлях. І людина потрапляє у цю пастку, що хтось робить все ідеально, хтось ідеальний, а я не ідеальний. Напишіть, до речі, як ви заганяєте себе в ось цей мінус, замість того, щоб брати внутрішню енергію, брати опору у собі. А, і ось що потрібно, я, що я рекомендую робити. Це задавати собі запитання перед якоюсь подією, чи якщо ви хвилюєтеся і шукаєте цю мотивацію, впевненість в собі. Перше, що потрібно зробити, задати собі запитання, для чого я це роблю? І давати собі відповіді, повноцінні відповіді, не обманювати себе. Наприклад, я це роблю, бо мені це треба. Ні, для чого я це роблю? Прописувати, можливо, навіть на листочку, тому що це дуже важливо. Люди недооцінюють виписування своїх думок фізично ручкою на листочку. Це наче така навіть маніфестація. І ти, коли ти пишеш свої думки, ти ж думати можеш, вони тебе думки стрибають. А коли ти пишеш, тобі ти не можеш так само писати, як ти думаєш. Ти маєш сформулювати слова, думки у речення. Друге запитання, яке я рекомендую собі задати, це для кого я це роблю? Звичайно, ми це робимо дуже часто, ситуації бувають, коли нас, ну, вимагають у нас, бо це може бути робота. А чи ми починаємо якусь свою справу, то ми наче робимо це для себе. Але глибше, точно так само задаємо собі запитання, для кого я це роблю? Чи, можливо, навіть для чого я це роблю? Також не нехтуйте пошуками допомоги іззовні, саме у якому контексті, хто може мені допомогти. Тобто, скоріше за все, у вашому оточенні вже є якась людина, яка має досвід у цій справі, яку ви починаєте. Чи якщо читайте книги, створюйте оточення, ви завжди зможете отримати допомогу ззовні, якщо будете її реально шукати.
А не просто мені ніхто не може допомогти. Наступне запитання, яке ви можете собі задати: кому буде добре від того, що я маю робити від цієї події чи від нової справи? Кому буде добре, хто від цього виграє, що я від цього отримаю? І коли ви дасте собі чесні відповіді, а краще напишете їх на ось ці попередні запитання, то можна перейти до наступного короткого блоку. Що я можу зробити, щоб підготуватися краще? Реально, люди дуже часто забувають про таке банальне, щоб подумати над тим, а що я можу зробити, щоб ця подія, щоб ця справа у мене вийшла краще, що ще я можу зробити. Наступне запитання, як я буду себе підтримувати, якщо у мене не вийде? І найголовніші речі, про які також часто забувають, це те, що потрібно подумати, а як я себе винагороджу. Немає значення, який буде результат. Ти все одно маєш себе винагородити після того, як зробила якусь роботу. Як я себе винагороджу? Не тільки у випадку дуже крутого результату, у випадку будь-якого результату. Якщо ви говоритимете із собою, комунікуватимете як із улюбленою дитиною, як із найкращою подругою, даватимете собі щирі, чесні відповіді із любов'ю, ви обов'язково підготуєтесь найкращим чином до якоїсь події у вашому житті чи до якоїсь нової справи, до будь-чого. А після цієї події, уже після того, коли ви собі подякували, які ви молодці, як ви з усім впоралися, ви нагородили себе, під, як підготувалися, так і ви винагородили себе, не зажали, тому що якщо ви зажмете в цей раз, наступного разу, ми про це поговоримо наступного разу, але не зажимайте, не жаднічайте для себе. Якщо ви собі щось пообіцяли, що ви винагородите себе, то робіть це. Після того, як відбулася ось ця подія, відбулося ось це щось дуже важливе, масштабне, грандіозне, прекрасне для вас, обов'язково робіть висновки. Як все відбулося? Що, можливо, були якісь помилки, але ви їх аналізуєте не для того, щоб там говорити: «Боже мій, як ти так могла, що ти не робила», чи ще щось таке, а для того, щоб покращити у майбутньому інші будь-які проекти. Розумієте, це те, про що я вам говорила. Ми, ми не робимо помилки, ми отримуємо досвід і ми отримуємо розуміння, як щось функціонує чи як це не функціонує. Що можна було зробити краще, а що десь пішло не так, а що пішло навпаки краще, як, як могло бути.
Над чим потрібно іще попрацювати, а де я проявила себе просто офігенно, і я була сама в шокі від того, наскільки я крута, і не очікувала там від себе якихось, наприклад, дій, тому що була, наприклад, чи критична ситуація, чи ще щось, а в мені проявилася якась м, особливість, про яку я навіть там не підозрювала. І це дуже важливо аналізувати, бо люди дуже часто недооцінюють свої плюси, <laughs> назвімо їх так, плюси, які інші люди просто в захваті від них, а люди думають, ну що, ну в мене є така особливість, люди думають, що це просто особливість, чи це так всі вміють. Ні, так не всі вміють. І аналізуйте це дуже детально для того, щоб покращити свої майбутні проекти, своє майбутнє життя. Але у будь-якому випадку не критикуйте себе, тому що все, що відбувається, відбувається найкращим чином у вашому житті. Як підсумок хочу наголосити ще раз, не виснажуйте себе якимись пустими думками. Задавайте собі запитання, давайте на них відповіді. І якщо потрібна глибша робота, пишіть мені в приватні повідомлення, я знайду для вас час. Приходьте на мої проекти, вони чекають на вас у шапці профілю.